2023 рік. І сьогодні 20 числа червня абрикос Цунамі. На нього можна дивитись, насолоджуючись і врожаєм, і його забарвленням просто постійно. Сидю я у віконце, дивлюсь на нього, ну прям хочеться підійти, пощупати, знайти спіленький якийсь і з'їсти. Уже ми рвемо його потихеньку, їмо. Дуже смачний сорт. Всім рекомендую, хто шукає ранній сорт абрикосу. Цунамі — це бомба. Забарвлення просто настільки чудове, дарує почуття такі яскраві, як і сам плод. Яка краса, на сонечко, як вони грають. Це чудо просто, просто чудо. Сорт Цунамі.